Другий рік поспіль Золотоноша зустрічає Новий рік без головного символу свята – новорічної ялинки. Але цього разу все зміниться. Родина місцевих підприємців Василя та Інни Гринь вирішила подарувати дітям, містянам і гостям Золотоноші справжню живу красуню. Зелене пишне деревце вони виростили на власному подвір'ї. Зрізати та доставити ялинку до міста взялися працівники П П «Базис Плюс». Завдання було з непростих. Техніка не змогла б маневрувати між забудовами, тому всі роботи виконували вручну. Спочатку гілля ретельно підв'язали та обгорнули сіткою, щоб не пошкодити під час транспортування. Підв'язали страхувальні вірьовки, простелили затіняючу сітку і через годину підготовки обережно пустили ялинку на землю. Вже у четвер напередодні Дня Святого Миколая ялинку встановлять біля міського будинку культури. Наразі зварювальники готують під деревце металевий каркас.
Чия це була ідея?
Ідея, ідея моя дружини була. Вона запропонувала, щоб якусь принести радість нашим дітям, нашим горожанам. І таку ялинку вже вона у нас така вирісла, раз займала місце, і вирішили ми її подарити.
Не жалко?
Ні.
А наміри на тому місці що буде?
Там посадив нову деревину.